Відповідь на це одне питання дасть вам зрозуміти, чому в вашому житті нічого не змінюється. Уявіть, якщо б ви зустрілися з собою, давайте посилимо ефект, кожен день зустрічалися з собою, що б вас дратувало більше за все при розмові з собою? Може, постійні скарги, може, постійне невдоволення, відмовки «я не можу», «я не знаю», «у мене нічого не вийде», постійне відкладання. Може, саме це? Може, причина саме в цьому? І варто подивитися на себе зі сторони. В цьому ховається ваша головна проблема. І якщо після цього до вас прийшла думка про те, що вам так не подобається, і варто змінювати своє життя і припинити ходити старими дорогами, просто запишіться на безкоштовну діагностичну консультацію. І ви зможете побачити після консультації, який новий кайфовий стан ви можете мати. Просто зробіть крок і напишіть «Сесія».